Доброго раночку. У мене сніданок, я вже давно вам не показувала, що я їм. Сьогодні відварила чечевицю, дуже я її люблю. Це темно-зелений колір такий, є ще червона, але мені оця краща. Е, молоденький часник, е, тунець натуральний, без цього, е, без олії. Два яєчка зварила і отакі огірочки. На вчорашній день я похудала на десять рівно кілограм. І це зайняло мого часу місяць і двадцять чотири дні. Ідемо вперед, побачимо далі, що буде. Я не страдаю з їдою. Бачите, як я їм е, і курку, і рибу, і червону рибу, і от таку їду. Не страдаю. А зараз вам покажу, що в нас робиться за вікном. Зараз буду йти, мабуть, в літній кухні топити. Тут все добренько, тут все гарненько, тут все росте, а тут завірюха. Гляньте, що, як це показати, телефон поміняти вам. Думаю, бачите, люди, яке мете, слухайте, це страшне. Ой-ой-ой. Вчора дуже багато було снігу, але він до вечора розстав. На тобі знов. Було на завтра, післязавтра мінус, на сьогоднішню ніч і завтрашню було мінус три писало, поміняли, буде мінус чотири. Ой, це капець. Тут у нас все добренько, тут ми ростемо, ми гарні, тут різна розсада, е- старшенька, молодших три штуки, і он ще стоїть чотири джавелінки. Так і називаються, дуже смачні помідорки. То чотири штучки сіяла, п'ять, зійшло чотири. Отаке. Бачите, який контраст. Тут краса, тут теж красиво, <laughs> але весна. Люди деякі вже посадили картоплю, на городах посадили дещо. У мене чотирнадцятого числа приїдуть орати. Ну, тоді вже буде тепло. У мене там капельку за теплицею городу. Так що таке, всім гарного дня, мирненького неба, ждем погоду, щоб працювати далі. А я зараз поснідаю і піду в теплицю. Ой, не в теплицю, в теплиці там нема що робити зараз. Я вчора все зробила. А піду в літню кухню затоплю, бо вчора я там не топила, але треба чуть-чуть-чуть-чуть капельку, тому що там зразу так стає гаряче через ту грубку мою. Отаке. Всім гарненького дня, всім всього найкращого. Ждем погоди. До слідуючого відео.